Запрошується Гловацький Юрій, Ака, Васильєв Олександр, Сіро. Приготуватись: Рущак Ростислав, Ака, Мамчак Захар, Сіро.
На татамі номер чотири запрошується Матута Святослав Ака, Чорноход Михайло Сіро. Приготуватись. Полішецький Мартин Ака, Скварчило Данило Сіро.
Близько до нього, близько до нього, Ярослав, ближче! Ближче, ближче. Ярослав, ближче! Ближче до нього! Він длинний, не давай йому дистанцію. Ще близько, пішов до нього і бий. До нього, до нього, до нього! Чого ж ти назад відходиш? До нього, до нього! Справа!
Ще, ще!
Вперед, вперед, Ярослав, вперед! Ярослав, від нього не можна відходити! Ярослав, тільки вперед, близько бий! І не відпускай його, не відпускай, не відходь від нього!
На татамі номер три запрошується Орчук Максим, Ака, Луцький Ростислав, Сіро.
Пішов, пішов! Пресуй, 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 пресуй!
Приготуватися: Шпук Дмитро, Ака, Сало Максим, Сіро.
Молодець, ще! Пресуй, пресуй! Сам, сам! Пресуй вперед!
На татамі номер п'ять готується Гуніта Максим Ака, Медвідковський Захар Сіро.
Бий, бий! Ти довго чекаєш, Ярослав! Ще ближче, ще ближче!
На татамі номер шість запрошується Рущак Ростислав, Ака, Мамчак Захар, Сіро.
Не давай йому дистанцію!
Приготуватись: Фацинець Северин, Ака, Михайлишин Святослав, Сіро.
Вперед! Вперед! Бий! Бий! Ліва б'є!
Ще раз! Ярик, хорошо!
Ліва б'є!
Ще раз!
Ліва! Отак, ще! Коліно!
Да! Да! Ще раз!
Добивай, добивай, молодець! Ще! Ще! Красавчик!
Молодець! Хорошо! По-нашому.